Порошенко Петро Олексійович, 1965 року народження. Має вищу освіту, проживає в місті Києві, народний депутат України, безпартійний, самовисуванець. Його кандидатуру підтримав УДАР і Віталій Кличко. Талант – говорити про себе у третій особі однини.
Країна потребує єдності, і цю єдність продемонстрували і відповідальність Віталій Кличко і Петро Порошенко.
Моя відповідь буде абсолютно пряма і чітка. Петро Порошенко. Луценко, Гриценко, Яценюк, зараз Порошенко.
Рабінович Вадим Зіновійович, 1953 року народження. Має загальну середню освіту, проживає у Києві. Голова наглядової ради товариства з обмеженою відповідальністю News Network, безпартійний, самовисуванець. Талант – мантрознавець.
Мантровое мышление. Они не имеют никаких рычагов выхода из экономического кризиса. Они не имеют абсолютно никаких рецептов. Посмотрите конкретные, что предлагают нам эти кандидаты. В основном, еще раз повторяю, уже наевшееся слово — это мантры, да, вот, мантра движения.
Саранов Володимир Георгійович, 1965 року народження. Освіта вища, проживає у місті Києві. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Інтерагроекспорт». Безпартійний, самовисуванець. Талант, скритність та абсолютна справедливість. Симоненко Петро Миколайович, 1952 року народження. Освіта вища, проживає в місті Києві. Народний депутат України, член Комуністичної партії України, яка його і висунула кандидатом. Талант – типовий комуніст.
Кроме коммунистов никто не занимался развитием украинского языка. Вот парадокс сегодняшнего разговора и состоит как раз в том, что кроме коммунистов, если говорить о развитии украинского языка, никто не занимался.
Тігіпко Сергій Леонідович, народився 1960 року, має вищу освіту, проживає у Києві. Народний депутат України, висуванець від партії регіонів. Талант – занадто довірливий, всіма обманутий.
По законам я вважаю, що це була колосальна помилка. І я теж визнаю цю помилку. Я не знав, за що я голосую, але я думаю, що я не мав права голосувати тоді, коли просто називали номер закону і руками голосували. І через хвилину вже кричали, скільки голосів за це проголосували. Я вважаю, що це була помилка. Достатньо швидко її виправили. На жаль, дійсно, це була... Но я вважаю, моє особисте бачення, це була певна провокація.
Тимошенко Юлія Володимирівна, 1960 року народження, має вищу освіту, проживає у Дніпропетровську, народний депутат України, висунута партією «Батьківщина», талант – акторка без Оскара.
Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати в цю складну мить.
Тягнибок Олег Ярославович, 1968 року народження. Освіта вища, проживає у Києві, народний депутат, висунутий партією «Свобода». Талант.
Мисник.
У вас совість є, то ви би мали прийти сюди і покаятися.
Ви би мали стати на коліна, вибачатися перед народом. До чого ви довели? Як ви смієте ще носити депутатські значки? Як ви смієте ще вступати в якісь дискусії? Вас треба карати всіх!
Царьов Олег Анатолійович, 1970 року народження, має вищу освіту, проживає у селі Старі Кодаки Дніпропетровського району Дніпропетровської області, депутат від фракції Партія регіонів, самовисуванець, талант, історик.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Не в 39-м?
Нет.
Не в сентябре 39-го?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Сушко Василь Петрович, 1963 року народження, має вищу освіту, проживає у Києві, тимчасово не працює, колишній керівник антимонопольного комітету за президентства Януковича, екс-член Соцпартії, самовисуванець. Талант, немає проблем.
Ви більше не маєте ніяких проблем з Генпрокуратурою, ні з Міністерством внутрішніх справ?
Нет у меня проблем. У меня вообще проблем нету, если мне их не создают.
Шкіряк Зорян Несторович, 1970 року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, тимчасово безробітний, активіст Майдану, безпартійний, самовисуванець. Талант, може захистити від міліції.
Ви самі провокуєте це! І їх штовхаєте на злочин. Не наражайте міліцію на злочин, Кірєєв! Що ви виробляєте?
Ярош Дмитро Анатолійович, 1971 року народження, має вищу освіту, проживає в місті Дніпродзержинськ Дніпропетровської області. Тимчасово не працює, член політичної партії «Правий сектор», самовисуванець. Талант, любить виправдовуватися.
Было ли обращение к Доку Умарову со стороны Правого сектора?
Нет, на самом деле эта часть была кремлевской пропаганды, потому что у нас тогда на тот момент не было своего сайта, а была только страничка ВКонтакте. Ее взломали, и там появилось это обращение, которого Дмитрий Ярош не писал. Но что удивительно, что на самом деле буквально через 1,5 минуты на всех государственных российских информационных агентствах появилась перепечатка этого фальшивого сообщения, а ночью началась военная интервенция России в Крым. То есть на самом деле все это звенья, безусловно, одной цепи, и мы еще неоднократно заявляли, что мы признаем право чеченского народа на самоопределение, но и против терроризма и экстремизма, который приводит к жертвам среди мирного населения. То есть на самом деле нет, такого обращения мы не писали.